Детальніше про те, яким буде туристичний лютий, розповість гість прямого ефіру, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вешелені. Олександр, вітаю вас.
Доброго вечора.
Лютий прогнозує вінничанам незабутні екскурсії і емоції від цих екскурсій. На екскурсантів чекають 12 романтичних та цікавих локацій. Чим, власне, ці місця зацікавлять вінничан та гостей Вінниці?
Дякую, що додали, бо дійсно ми розраховуємо на туристичну аудиторію. І якщо говорити про локації, то тут, по-перше, Вінницький театр, який переповнений дуже багатьма цікавими історіями. Власне, заглянути за куліси, а особливо в цей місяць, коли багато якраз вистав присвячених цій одвічній темі, дуже буде цікаво. Крім того, маршрут по муралах міста, Вуличний Лувр, це теж така цікава історія про те, як надихалися творці тих, хто робили наші мурал-арти в місті. Ну і крім того, якщо говорити вже не тільки про Вінницю, але й про регіон, то це поїздки в місця, пов'язані з Леонтовичем, з Бальзаком, тобто теж такі любовні історії, родина Потоцьких, безумовно. От, тому ось такі от цікавинки в цьому місяці.
Знаю, що запланували також 3 соціальних екскурсії. Про що йде мова?
А я скажу, що їх, вочевидь, буде набагато більше, тому що Офіс туризму Вінниці постійно отримує запити від громадських організацій, від різних благодійних ініціатив. А якщо говорити про два таких ключових напрямки, то це, по-перше, запроваджений в цьому році Офісом туризму формат безкоштовних екскурсій оглядових по місту кожну третю неділю місяця, можна собі вже навіть помічати в календарі. Є форма реєстрації безкоштовна, і там в пріоритеті відбираються саме соціально вразливі групи населення, але крім того є окремий проект, про який вже згадувалося, це «Незламні та нескорені». Це екскурсії, туристичні активності для військовослужбовців, ті, які проходять реабілітацію у Вінниці, також для ветеранів і для їхніх сімей. Це проект, який започаткований ще в минулому році зусиллями Офісу туризму і підтриманий з міського бюджету. Зараз він стає більш інтенсивним і чим ближче до теплої пори, звичайно, буде набагато більше цікавого подивитися, і це буде робити і Офіс туризму Вінниці, і інші гіди, і, сподіваємося, навіть нова плеяда гідів, яких ми плануємо цього року прогнати через школу гідів і амбасадорів Вінниці.
Хочеться почути від вас, як від очільника департаменту і від людини, яка постійно моніторить ситуацію і бачить картину, вінничани та гості міста обирають туристичне дозвілля вдома зараз чи радше поїдуть на відпочинок у інші міста України?
Я б сказав по-різному. Насправді вінничани дуже-дуже активно в минулому сезоні почали відкривати власний регіон. Тобто мешканці такого великого обласного центру, як Вінниця, вони дуже-дуже багато записувалися на екскурсії, тури саме по області або в сусідній області, тобто тур Вінниця плюс. І я скажу, що це ще не все, що насправді наша область може показати. Ми дуже багато взаємодіємо якраз з представниками інших громад. Навіть вже сформувалися туристичні кластери довкола таких громад, як Ямпіль, як Тульчин. І насправді вінничани зараз дуже багато виїздять за місто з різною метою, навіть в не сезон, тобто в холодну пору. Відкривається дуже багато таких локацій, де можна з сім'єю провести час там, в чані, в якихось снігових активностях і так далі. Якщо говорити про те, чи їздять в інші регіони, то безумовно, ну, є така тенденція, що зміщення на захід. От, умовно, кияни їдуть трошки західніше, південніше в Вінницю, вінничани, відповідно, там західніше на Хмельниччину, Тернопільщину, якщо не брати до уваги оці топові дестинації типу Львова і Закарпаття. Але я тішуся з того, що насправді вінничани і ті, хто сюди приїхали мешкати, переселенці, вони розуміють, що сам регіон Вінниччина і сама Вінниця має дуже багато що запропонувати. Якраз над цим працює команда Офісу туризму, команда всіх туристичних активістів нашого міста і формують дуже цікаві нестандартні пропозиції, яких раніше не було. І це ще, знову ж таки, ще не почався сезон.
Ми запитали вінничан, де та якому відпочинку вони надають перевагу, тому пропоную послухати відповіді.
На старому місці в лісі Старогородському, то там дуже круто, то там відпочиваю. В спортзали ходжу, ну, теж в Вінниці.
Зазвичай це буде пасивно, тому що я зазвичай працюю на роботі і хочеться просто відпочити, почитати книгу або подивитися фільм. Але інколи просто прогулююсь Вінницею.
Відпочинок у мене активний, це заняття танцями. Зазвичай це у Вінниці, не за її межами.
Це десь якісь басейни, спа, або книжка, або кава. Так. Тут багато працюємо, не можемо відпочивати активно.
Зазвичай це відпочинок з чоловіком, домашні якісь справи. Ввечері ми можемо піти до батьків.
Зазвичай Вінниця. Або я просто родом з Волині, або їду додому на Волинь.
Виходжу на прогулянку в парк. Можу його просто десятками кіл мотати, тобто мені не набридає. З друзями виходжу, в кіно можемо сходити разом.
Хочеться і вас запитати, пане Олександре, ваш улюблений відпочинок.
Тут згадувалося про старе місто. Я теж дуже люблю от якраз такі околиці нашого міста, тим більше, що там поруч якраз територія САН, якою ми опікуємося, яку цього року ми теж хочемо вкотре підняти в свідомості вінничан, активізувати. Я дуже люблю наші приєднані громади, насправді, Вінницькі хутори, Писарівку, Щітки, Стадницю, тому що там дуже багато гарних ставків. Ну і там трошки ритм життя, він зовсім контрастує з нашими Спальними районами чи навіть з тим же старим містом. Тобто це зовсім інший світ. Дуже, дуже насправді люблю відкривати те, що ще раніше не бачив. Вінниця настільки велика, що навіть за 15 чи вже 17 років свого життя тут я досі знаходжу щось нове, цікаве. Ну а таке найбільш улюблене мною місце це, звичайно, П'ятничани, парк Грохольських, П'ятничанський ліс. От туди їздив дуже багато навіть цієї зими, коли випадає сніг, то це дуже така магічна атмосфера насправді.
Як бачимо, Велика Вінниця дарує дуже широкий спектр емоцій. Знаю, що приємний бонус до екскурсій, які заплановані на лютий, будуть майстер-класи. Кого на них запросите та що чекає, власне, на учасників?
Запрошуємо охочих, тих, хто готові <clears throat> попрацювати трошки. Це, власне, ініціатива платформи ByV, тих майстрів, які об'єдналися довкола Офісу туризму і пропонують не тільки свою хендмейд-продукцію, але і, власне, свої таланти, діляться ними і вчать людей працювати руками. От вже звучало, що будуть тематичні майстер-класи, дуже популярні насправді за всі ці попередні 2 роки були розписи екоторб, і відповідно зараз вони будуть тематичні. Так само ці всі листівки, мила, це все буде, ну, пов'язане, звичайно, з Днем Валентина. Але знову ж таки, майстер-класи від Офісу туризму – це тільки невеличка дещиця того, що пропонує загалом місто для дозвілля. Ми щочетверга формуємо таку добірку на сторінці Visit Вінниця, що робити на вихідних, ідеї на вихідні. Тож всім дуже раджу підписуватись, бо це найшвидший спосіб швиденько побачити і в останню секунду спланувати, що ж робити на вихідні, бо, як ми почули, більшість людей все-таки багато працюють, тому всі плани на відпочинок відкладають на п'ятницю, суботу і неділю.
Я щиро дякую вам за цю розмову і бажаю вам і усім нам насиченого та безпечного, в першу чергу, туристичного лютого. А нашим телеглядачам я нагадаю, що про туристичне дозвілля у Вінниці ми спілкувалися із директором департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександром Вешелені.